У лісах поблизу Дрогобича є дорога, котра для багатьох людей стала дорогою, що веде до світла. Колись тут була військова частина. Коли її розформували, за все, що мало хоч якусь матеріальну цінність, взялися охочі до легкої наживи руки. Так від величезних казарм залишився лише фундамент. Решта будівель нові власники отримали ось у такому жалюгідному стані. Всі ці, так би мовити, приміщення було передано Українській греко-католицькій церкві.
Алло, отець, отець Юрко Зінкевич.
Відтепер сюди приїжджає священник і служить святу літургію.
А, дякую. Слава Ісусу Христу, Алла, вітаю тебе. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповнюєш. Один із воїн бій його проколов, зараз проколов бачив, що бачив Ісуса, правдиве свідчення Його.
Ці люди – колишні алкоголіки і наркомани.
На честь і пам'ять преблагословенної владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і молитвами прийми, Господи, жертву та небесних і Христа воцарися праворуч тебе жертву злочину для святих небесних, сил тілесних,
Вся їхня надія тепер тільки на Господа Бога, а Він творить чудеса.
І Бог виводить людину, а не якийсь центр реабілітаційний чи хтось інший.
наставника, Руку Петра, Петра Івана, всіх святих пророків, святих славних апостолів.
А я можу сказати, що я є лише свідком того, що Бог робить в серцях інших. Не можу сказати, що я комусь щось там дуже допомагаю чи навертаю, чи щось таке. Це лише Бог робить.
Сестра Дарія постійно проживає тут із узалежненими.
Мені здається, що в тій реабілітації дуже є важливо, що власне йдемо з Богом. Для нас в нашій спільноті таких якби три стовпи є. Так би мовити, на, на чому будуємо реабілітацію. Перше – це є молитва. Молимося три рази на день, рано, обід і вечором.
Так само перед будь-якою поживою і після споживання їжі. <clears throat> Так само важливою є дружба, товаришувати разом з іншими, спілкуватися, ділитися, не замикатися в собі, аби виходити з того узалежнення, в яке людина потрапила. Але не звертати увагу, не акцентувати увагу на тому, що де я була, де був. А саме важливе є, що, що я просто йду далі, я маю якусь ціль, десь йду. І так стараємося, щоб кожна людина то зрозуміла, щоб вона мала ціль, куди йти, якось знайшла в собі. Не, не пропонуємо цілі. І третє таке важливе є, це є праця. Праця, вона допомагає людині зреалізувати себе, відчути, що вона потрібна, також вчить почуття обов'язку, відповідальності. Що людина щось робить не тільки для себе, але також для інших може чимось причинитися, що хто може робити.
Священник отець Ігор Козанкевич живе в Дрогобичі і щодня приїжджає сюди відправляти богослуження.
Осередок є тільки допомогою, це не є якась, якісь, якась чудотворна паличка, яка сама оздоровляє, це не є таблетки, це не є якийсь, якийсь гіпноз чи магія, це є, це є всього-навсього місце, де люди можуть почати нове життя. Кроками, які ми пропонуємо тут, це є найперше ізоляція від середовища, в якому людина була узалежнена, де, де людина пила горілку чи брала наркотики. Тут є можливість побути один на один з собою, побути в спільноті людей, які хочуть подібно, як і ти, вийти з узалежнення. Другим кроком, який ми пропонуємо, це є групи взаємопідтримки, де можна почути історію другої людини, яка вийшла в певний спосіб з узалежнення, яка поборола ту чи іншу спокусу. Наступним кроком є трудотерапія. Звичайно, щоб людина могла мати ціль в житті, вона мусить мати якісь завдання, якісь кроки робити, вона мусить бачити результати своєї праці. І тому ми самі тут працюємо, самі ремонтуємо цей будинок, робимо це місце таким, яке, якому би хотілося жити. І останнім це є підтримка, підтримка священника, підтримка інших духовних осіб. Це також є розмови при потребі з якимись людьми, які є психологами чи навіть психіатрами. Це є розмова з лікарями чи допомога лікарів, якщо є така потреба. Але найперше, ще раз повторюю, це є бажання людини вийти з узалежнення.
З тобою жить, спаси Дорогий, хочу я тобі служити кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя, миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя.
Е, Я є залежна від наркотиків. Я пробувала сама звільнитися від наркотиків. Пробувала різні місця і <clears throat> в лікарнях лікувала, але лікарні таки знімають фізичну залежність. Е, Протримаєшся не- неділю саме більше, чи хоч це саме більше неділю. І потім вертаєшся. І я вирішила попробувати в реабілітаційний центр «Назарет». Е, Тут мені на- допомагає духовно, що в нас тут молитви, що в нас тут спільнота, в спільноті набагато легше це все пережити. Я вже тут протрималася, слава Богу, місяць. Я дуже рада, що сюди попала, благодарю Бога завжди. Мені тут дуже допомагає.
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благословитися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Я Анатолій з міста Львів. Узалежнений був від алкоголя. В осередці Назарет я звільнився від цієї залежності. І не тільки я, а багато людей, які тут побували. Такі осередки дуже потрібні, бо в державі не піклується про залежних сама держава. І тільки отут я зустрів Допомогу залежним.
А як ви вважаєте, що вам допомагає? Що іменно допомагає? Чи то праця, чи природа, чи...
І природа, і праця, молитва. Тут звільнилось дуже багато людей від алкоголю.
Отож, браття мої, коли сходитесь їсти, один одного дожидайте, як хто голодний, хай їсть удома, щоб вам не сходитися на засуд. Про інше ж, коли прийду, розпоряджуся.
Коли твоя рука або нога стає біль тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе, ліпше тобі війти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його і кинь геть від себе, ліпше тобі ввійти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим у вогненне пекло.
Сюди, сюди в осередок Назарет, мене привела залежність від алкоголю. Тому що колись приймала наркотики, потім вже надоїло було, і хотіла залишити, і почала приймати горілку. Приймала п'ять місяців, надоїло вже мені було, і так мені, я дуже вдячна своїй дочці і тітці, що вони мене сюди привезли. І я дуже задоволена, що я сюди попала, в цей осередок, в цю спілку нашу. І відчуваю, що мені, я вже тут знаходжуся півтора місяці, і відчуваю, що мені допомагає. Допомагає мені Бог, молитви і наша спільнота. Ми всі дружні, розуміємо один одного.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Церкві нашій молитві духовному благословення, благословення, благаю нашого Христа, святого Святого лежачим Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий,
Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи.
Грішному.
І молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Боже милосердний, помилуй мене грішного. Сотвори лице хліб сей, чесної крові Христа Твого, нехай причащить свій чесної крові Христа Твого. Амінь. Тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається раб Божа Оксана на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Едуард на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Богдан на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Анатолій на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Андрій на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий.
Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алилуя, алилуя, алилуя.
Отець Ігор по богослуженні не втікає відразу додому. Він снідає з узалежненими і з кожним окремо має якісь справи.
Дуже широко не розсідайтеся, щоб всі влізли. Толік, що ти до Андрія чи там
Щось може.
Просить Оксана сіля випити.
Вам ще якийсь, вам ще якийсь ізюм привозити чи нічого?
Не, більше ничего.
Ага, я їду до табуретки.
А в сумасшедшем доме, как говорят.
Наставайте табуретки. Дай Едіку Дайте включити табуретку.
Вышка. Вышку, вышку им бассейн построили, воды не, а это вода. Говорит. Ну, говорит, сказали, если будем хорошо прыгать с вышки, то воду нальют.
Не була проблема, бо тут тепло, знаєте, то що було вологі. Друга проблема була, що м, і вологість, і тече, і конденсат, і то все на вже на купу.
Пане Анатолію, ви сідайте.
Тут не сидю. Хоч мене не зніміть там, я вас дуже прошу.
Пані Галю, все, що поставите, буде добре.
Вже знімаю.
Знімайте, знімайте. Що дати?
М. На підвіконник ставити нічого не можна.
Що дати? Став на пол. Так.
На вікні стояв, то хтось поставив підібрав.
Що вже сам мається.
Узалежнені розходяться по роботах. Стараннями отця Ігора спільнота має п'ять теличок. Потрібно заготовляти сіно. Пес охороняє стайню. Газу, світла, водопостачання немає. Тому потрібно нарубати дров, наносити з криниці води.
Жінки займаються кухнею, пранням білизни, прибиранням приміщення.
А труднощі, отець наш Ігор завжди говорить, що проблеми є для того, щоб їх вирішувати. То є проблема якась маленька навіть, треба її вирішити. І забувається, що навіть і не знаю <laughs> толком, що говорити. Але, можливо, такою найбільшою трудністю, яку я бачу, що мало є осіб, які посвятилися для тої праці, щоб жити з узалежненими, щоб їм, щоб допомагати, щоб якось бути просто поряд, бути разом, бути товаришем. І якось просимо Бога, і Отець, я і інші, щоб було більше таких осіб, які би могли посвятитися тій праці.
Тут можна багато передумати, проаналізувати. Тут, власне, можна віднайти своє місце в цьому житті, захотіти наново жити.
Я колись вживала три роки наркотики, а зараз вже чотири роки як не колюся. У цьому мені дуже допомогла моя мама, яка за мене боролася, привела мене до церкви, до одного священика, яка просто мене виборола в Бога, можна сказати, і вимолила. Зараз я вже третій раз приїжджаю сюди до осередку. Просто відчуваю, що хочу жити тут і бути тут. І відчуваю себе тут щасливою. Я знаю, що Бог є з нами і вірю, що нас не покине. Дякуючи мамі, я закінчила цього року інститут. І є щасливою людиною. Не п'ю, не курю. Взагалі я щасливою людиною.
Щоденно молячись, щоденно просячи Бога в святій літургії, ми молимося за наших жертводавців, молимося за всіх, хто в який-небудь спосіб підтримує нашу ідею. Щоби допомогти узалежненим, ми відбудовуємо приміщення, ремонтуємо їх, ми поставили новий дах, добудували стіни, робимо різні інші роботи по ремонту, реконструкції цього будинку. Звичайно, що це не є основне, але хотіло б, щоб тут були вікна, двері, щоб тут було опалення, щоб тут коли-небудь провели світло, якого ще немає, щоб тут була вода не тільки в криниці, хоча криниця є дуже симпатична. Хотіло б, щоб тут було приємно і радісно жити. Колись на цьому місці стояв будинок, залишилися тільки фундаменти після розкрадання людьми цього місця.
Здавалося б, що це місце вже прокляте і тут більше нічого не буде. Але рука Божа хотіла інакше. І зараз інші люди пробують це відновити, пробують наново збудувати тут життя. Часто, коли в житті руйнуємо, нищимо, не задумуємося над тим. Але варто зупинитися. Варто подумати, що воно може послужити іншим людям. Ми приїхали сюди, коли цей будинок був наполовину розвалений. Ми зупинили, зупинили злодіїв, зупинили тих, хто розкрадав це. Сьогодні хочемо це відбудувати, відновити. Хочемо збудувати тут нове життя. Запрошую, щоби разом з нами почати це будівництво. Для цього, звичайно, потребуємо вашої підтримки, потребуємо вашої пожертви на це, щоб можна було купити ті чи інші матеріали. Дякуємо вам наперед за це.
Якщо у вас після побаченого виникло бажання допомогти спільноті «Назарет», перераховуйте кошти на рахунки, які ви бачите на екрані. Якщо ж ви узалежнені, у Карітасі діє група анонімних алкоголіків і наркоманів. Консультації надаються щовівторка і щочетверга з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години. Звернися, і ця дорога, котра вже багатьох привела до світла, приведе і тебе. Тільки надійся та вір, і всемилостивий Господь очистить твої гріхи та допоможе повернутися на шлях щасливого та гідного людини життя.